Усім привіт! Я Ольга Сольвар і ми у Prego. І сьогодні пропоную ознайомитись з колекцією не лише жіночого, але й чоловічого взуття, представленого у нашому бутіку. Prego – це оаза не лише якісного і стильного чоловічого і жіночого взуття. У нас представлена величезна колекція сумок, ременів, гаманців. Тож, приходячи у Prego, ви одразу в одному місці можете підібрати для себе і взуття, і аксесуари до нього. Тож у сьогоднішньому нашому огляді пропоную підібрати два луки: один чоловічий і один жіночий. Ідеальні луки від Prego. За основу нашого першого образу я пропоную взяти ось цю пару прекрасних стильних чоловічих черевиків фірми Bugatti. Німецький виробник, який спеціалізується на взутті преміум сегменту для чоловіків. Характеристики: натуральна шкіра ззовні і натуральна вовна по всій довжині всередині. Підошва термополіуретан. Назву лише дві переваги: морозостійкість навіть при мінус 50 градусах за Цельсієм, а також таке взуття не ковзає. І у комплект до цієї прекрасної пари черевиків я пропоную вам ось такий засіб по догляду фірми Salton Expert. Великий вибір засобів по догляду за взуттям ви знайдете у Prego. І родзинкою на верхівці тортика стане ось такий прекрасний коричневий ремінь, шкіряний, класичний. Чоловіки таке люблять. Ну і ось презентую вам мій класичний, зрозумілий і повсякденний жіночий лук від Prego. В основі ось така пара шкіряного чорного взуття, класичні чорні черевики, виконані зі шкіри. Всередині ворсин, підошва термопластик. Колекція осінь 2019 року. Бренд Prego. Сумочка чорно-червона, виконана також у шкірі. Має два види ручок – класичну та текстильну. Щодо останнього штриха цього образу, то ми обрали ось такий червоний шкіряний пасок. Ось такий результат маємо внаслідок сьогоднішнього шопінгу. Можна ще багато говорити про те, як правильно комбінувати сумочку із взуттям і іншими аксесуарами, але то вже інша професія, зветься вона стиліст. Ну а я просто модниця, яка любить якість і красу. А це Prego. На сьогодні огляд завершуємо, наступний вже незабаром. Ну а якщо ви ще не в Prego, тоді мерщій перевзуватися.